Всім привіт! У нас з вами буде сьогодні ще одне відео. Просто так сонечко класно світить, що я думаю, ми ще з вами трошки подивимось. Прикрас, але не тільки вже з Таїланду, бо я би хотіла ще трошки намист показати, але покажу ще сьогодні з Таїланду. У розмірі 17,5. Красива каблучка з аквамарином. Ось така в позолоті з короною. Ну, тут, типу, знаєте, як корона. <laughs> Мені спочатку так здалося, тепер, коли переглядаю на відео, вже так не здається. Але крапана красиво виглядають, височенький такий камінець. 2300 гривень. Аквамарин тут 22 карати, 17,5. 17,5 розмір повний. Такий світло-блакитний, красивий колір в позолоті. Мені нагадує щось таке італійське. Ось такий аквамарин. Одна каблучка з топазом. Справа в тому, що топази в Таїланді, як і скрізь, і в Індії також дуже дорогі. 18,8, тому він відносно невеличкий. 4200 гривень вартість, 102 долари. Тут швейцарський топаз прямокутної форми і родоліти більш-менш крупні, десь приблизно 6 міліметрів. Ні, напевно, 5 все-таки. Срібло без покриття. Така каблучка досить височенька, 17,5 вага. Топаз 17 на 12. От він такий і є, насичений. Цікаво поєднуються кольори. Так, я поки не ховаю, того що його хочеться показати з браслетом, але браслетик на маленьку ручку. Ось такі маленькі гранати. На зап'ястя максимум 16, а краще трошечки менше, якби 15,5. На моє 16, от так він, як рідний, як приклеєний. Але, в принципі, не даве. Просто я його трошечки як відчуваю, напевно, можна звикнути. От, маленького розміру. Вартість браслету 1850 гривень. Це гранат. Ось такого бурякового відтінку, як в Індії бувають.
Схожий з родолітами, але трошечки він насиченіший. На резиночці, на маленьку руку. Так, з минулих тайських відео у нас лишилась каблучка з адуляром у 18 розмірі, 6,1 вага. Тут напівпрозорий такий, але яскравий адуляр 19 на 12, 1600 гривень вартість. Ось так він виглядає. Можна би до нього підвіску, але в мене є в чорному родії лише така, якщо витягнута, ось така. Ну, тут і колір інший, але вона також, можна сказати, напівпрозора. Тут є така, як виємка в самому камінцю, щербинка. Ось така підвісочка, але вона, бачите, досить така крупна. Два родоліти, 1600 гривень вартість підвіски. Невеличке таке вушко. Камінь повністю такий яскравий-яскравий. Тут срібло без покриття, тут у чорному родію підвіска. Далі каблучка з топазами у розмірі 17,7. Тут 4 красивих топази, 4 аметисти, родоліти. Така товстенька шинка приємно вдягається на пальчик. 7 на 3 приблизно аметист. Ні, підождіть, 7,3 це вага. 7,3 це вага, значить, це якась інша інформація. Зараз ми переглянемо розмір топазиків. Так, тут у нас 8. 8 на 6. Ось такі також срібло без покриття, 2500 гривень вартість, світлі блакитні топази. Дуже красивий колір. От наскільки вони різні. А, тут камінчик, того воно рівно не стоїть, бо тут понизу камінчик.
Ох, які красиві. Ні, давайте я заховаю, бо я буду плутатись потім. Я згадала, що тут у нас в цьому топазу неправильно вказана вага. Тут ця каблучка 13 грамів, не 7,3, я сказала 7,3, тут 13 грамів. Тут і шинка, ну, срібло багато в шинки. Тут такі квіточки. Тобто срібла немало і повністю прикраса 2,5. Ще з дорогої серії, але тут просто у нас сапфіри і чорні опали. І топази. 17,3 розмір. Вага 10 грамів, 3200 гривень. Тут 5 опалів, 1, 2, 3, 4, 5. Сапфіри 4, 4, 8. Але сапфіри тут дуже-дуже красиві. І мені спочатку здалося, що це <clears throat> всі такі опали, просто так, особливо ось цей схожий за відтінком до цих камінців. Але ці інші вони зелені. Так. Незвично. Тут 2,7. Він дуже красивий перстень цей. Топази тут світлі. Ну, вони скрізь світлі, <laughs> це єдиний, що у нас такий швейцарський темний. Лучка, прямокутний рубін у 18 розмірі, рубін, родоліти і топази. Ось такий. 2000 гривень вартість. Ось так вдягається. Повністю розмір 2,8, сам рубін 16 на 12. Як сніжинка, він такий схожий на сніжинку. І ось такі сережки. Тут фіаніти з рубінами 1050 гривень. Також вони схожі на сніжинку.
Фіаніти білі, рубін рубіновий. Рубінове маленьке кольє, ну тут маленькі-маленькі, тут рубіни ось такі. 1400 гривень, і до нього є сережки. До цього кольє будуть сережки, такі самі з маленькими камінчиками на крючечках. В чорному родіюванні. Тут ланцюжок, наша цепочка, вона регулюється за розміром приблизно від 45 см. А рубінчики всього по 5 мм. Таким галстучком будуть. Одна підвіска у нас є просто з білими фіанітами, 650 гривень вартість. Тут є українська ще проба у білому родію. Красива. Повністю розмір 3 см. Так, намисто на біжутерії. Це у нас чорний турмалін Шерл 52 см. Тут такий замочок бантиком. На ниточки зроблено. Воно як кольє, досить, досить таке м'яке. 1050 гривень вартість середнього розміру. Тут турмаліни, вони бувають як брусочками не оброблені. Бувають ось так. Так, а що вона? Ага, зараз покажу, як це не оброблені. Ось це ось такі. 1050 гривень, 52 сантиметри. Фурнітура біжутерія. А ось в такому варіанті тут 52 сантиметри, 1100 гривень вартість. Також біжутерія, такий замочок, ну такий самий, як попередній. Тут до довжини ще ось такі є біжутерні штучки, того що в оригіналі намисто воно коротеньке, щоб його зробити, то треба ще якісь додати елементи. Тут ось такі, як шматочки камінцю. Хтось сказав, як угольки. От, точно як вуголь.
Чорний турмалін, його більше беруть для захисту. Ну, ті дівчата, які в це вірять, які люблять каміння. Рожевий кварц кубиками, 1050 гривень довжина, 48. Такий самий замочок, в принципі, як і в попередніх. Тут рожевий кварц через гранатинку. Рожевий кварц, він не передається за кольором. Так, 1050 гривень, 46 сантиметрів і 650 це чокер. Також рожевий кварц. Довжиною 42 сантиметри. Тут біжутерний замочок маленький, ось такий, біжутерні кульки. Тут рожевий кварц, він такий напівпрозорий. Цей також, але він трошечки все-таки більше, як сказати, з включеннями всередині, от як лід, але <laughs> рожевий лід. Тут ось така історія з рожевого кварцу. Підвісочка з першої частини з рожевого кварцу у нас також є. Хто б міг мати сумніви, це з Таїланду в чорному роді. Ось такий рожевий кварц, 9,3 вага, 1850 гривень, тут 3 родоліти. Ось така красива. 1850 гривень, 45 доларів. Тут крупненький рожевий кварц, напівпрозорий, 2,5 на 18. Щось я розійшлася, у мене вже час закінчується. Я забула показати, чогось ви не дуже любите піріт, але я покажу. Тут фурнітура родована, я її люблю. Мені дуже подобається, особливо в прикрасах, та й в намистах також. От. І це ось такий тоненький чокер. Зараз з біжутерними кульками. Зараз перевірю я ще довжину. На біжутерії тут є по центру срібні кульки для, тобто не срібні, біжутерні кульки для підвіски. Можна сюди щось поставити або з чорного каменю, або якщо є з піріту, то це було б чудово. Приблизно 3 мм намистина, я думаю, 3-3,5. А довжина 46 сантиметрів. Якраз буде як ланцюжок коротка, але можна зробити довше, якщо це треба. 800 гривень вартість піріту. Можна замовити на сріблі, але на сріблі буде трошечки дорожче. Ну, трошечки це гривень на 150.
Ось такий варіант піріту. Я хочу замовити крупніші намиста з піріту, але щоб були в огранці, поки їх немає. І він ще такий блискучий, але я не знаю, як пояснити, але більш-менш такий спокійний блиск. На відміну від тої ж чорної шпинелі, ну, шпинелька, вона, не знаю, мені здається, багатьом подобається, тому що такий чорний блиск. У мене є в розмірі 44-45 десь сантиметрів. От, тут така фурнітура родована, біжутерна, з біжутерними такими шайбочками. Тут крупні намистини, вони десь 5 мм, прям крупні, набрано на ниточку, тому воно таке м'яке. Якби воно було на тросі, то воно було б жорсткеньке, так? На ниточки. 800 гривень вартість. Шпинелька тут класно. От тільки якщо мені пишете, бо я буває відео заранше, як я кажу, <laughs> ну трошечки раніше знімаю, ніж воно виходить, тому я не пам'ятаю просто, які я прикраси вже показувала. Такі бувають в мене труднощі. Тому мені потрібно, щоб ви скриншот присилали краще. Або можна фотографію там з іншого пристрою, чи як сказати правильно. Ну, коротше, коли ви своїм телефоном фотографуєте з планшету або з комп'ютера, ну це, наприклад. Так, і ще один у нас є зелений гранат 48 сантиметрів. Зелений гранат гросуляр. Також на такій самій біжутерній фурнітурі з такими самими біжутерними кульками. На ювелірному тросі вже, бо він такий тверденький. По центру є кулька для якоїсь зеленої підвісочки. Можна з хризолітами дуже красиво, або що там є ще в нас, приніти бувають зелені. Ну, от все, що зелене, то можна поставити, буде красиво. Або ось таке риженьке. Це можуть бути, наприклад, такого типу сапфіри. 850 гривень, красивий. Всі відтіночки, бачите, кожна намистинка, вона відрізняється. Де зеленіша, де жовтіша. Вони всі з включеннями, вони не чисті всередині, всі такі, от як вам пояснити, з природніми своїми і цяточками, і димками, і усім. Ну, от деякі як лід всередині.
Так, сонечко, але колір передається. Колір передається, який він є. Але сонечко мене і надихнуло на другу частину відео, тобто на друге відео. Ми з вами вчора нічого не дивились, то чого б не подивитися сьогодні більше. У мене ще є перстень 18,1, 18,2 з хризолітами. Тут немає одного маленького родолітика. В нього вартість 1550 гривень, дуже красивий. От, але ось такий трошки сумний. Але він такий був в оригіналі, просто я не додивилась на фотографії, що там не було камінця. Може, його і забули поставити. А може, випав по дорозі, ну, до перших продавців. От. Але хризоліти тут класні, вони крупні. Хризоліти тут 6 на 4. Ви знаєте, що хризоліти дорогі, в індійські в нас. А в мене ж є комплект з прямокутними індійськими хризолітами. Давайте я його ще покажу, щоб завершити сьогоднішній день. Так, цей у нас перстень 1550 гривень. Тут десь 7 на 5 приблизно хризолітики, що я казала, індійський, 18 розмір. Він такий маленький. І в мене є ще такий самий з рубінами, треба його також подивитися, бо я все кажу, є. І, здається, рубіни я ні разу ще не показала. Тут ось такі хризолітики. Але в моєму персні, ще ви перегляньте, я вже сховала, там чисті хризолітики. Тут з включеннями всередині, з такими точечками, димками. От. Але вони більшенькі, і вони ж такі прямокутнички. Для маленьких вушок, я думаю, що це саме для маленьких таких тендітних вушок. От, або для тих, хто любить всякі такі пусети, гвіздочки, це таке. Так, 2500 гривень вартість хризолітового набору. Рубін тут незвичного кольору і рубін 3000 гривень у розмірі 18,3. За розміром він такий самий, як попередній. А може трохи менший. Ні, наче такий самий. Тут рубін такий, от мені здається, що раніше на нього писали такий колір кровавий рубін. Хоча я можу помилятися, але наче таке трохи жутковата назва, але зараз я не бачу, щоб його так називали. Але колір дійсно він такий червоний, от дуже схожий до гранату.
Ось такий наш блат рубін. Мені не хочеться ще з вами прощатися, але я думаю, що вже треба, бо на наступне <laughs> відео в мене не залишиться прикрас. Всім дякую за увагу. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, що два відео вам ви зможете переглянути. Поставте, будь ласка, пальчик вверх і напишіть, що ви думаєте з приводу наших прикрас. Всім бажаю гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.